При першій ні та голосу. ісла. голосу ІСЛАІСЛА голос потрібен усім. Формаційна служба інтера працює у єдиному марафоні. Мене звати Анастасія Даугли. І до вашої уваги випуск новин на 17 годину. Один поранений у Херсоні унаслідок ворожої атаки безпілотника у корабельному районі міста. Сьогодні під російський вогонь потрапив 49-річний чоловік. Його шпиталізували змінно-вибуховою травмою. 325 ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Здебільшого били по прифронтових територіях безпілотниками і артилерією. Подробиці розповість Інна гогой, наша кореспондентка з нами наживо. Іновітаю. вітаю, тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер? Настя 13 населених пунктів зазнали обстрілів протягом останньої доби на Запоріжжі. Це територія Запорізького, Пологівського і Васильівського районів. Ну і власна зафіксовано протягом доби 138 артилерійських гартилерійських ударів і майже дві сотні а так безпілотниками було зафіксовано різної модифікації. Пошкоджено обстрілами місцеву інфраструктуру, а також багатоквартирні та приватні будинки, автівки і інше майно місцевих жителів. А у Запорізькому районі в одному із селищ внаслідок обстрілу зайнялася пожежа. Вогонь приборкували рятувальники, минулися без постраждалих. Ну власна в самому Запоріжжі сьогодні завершились пошукові роботи на місці ракетного удару, якого Росія завдала по обласному центру ще 18 січня. Протягом 9 днів рятувальники шукали під за. 27-річного хлопця, який після обстрілу вважався зниклим безвісти, до робіт залучалися фахівці кінологи з міста Ромни та Павлограда. Ну і власне сьогодні надзвичайникам вдалося виявити і деблокувати тіло. Нагадаю, того дня, 18 січня, росіяни вбили у Запоріжжі двох людей, і ще 12 поранили. А в цілому, як зазначають в обладміністрації, за Протягом січневих обстрілів власне, внаслідок обстрілів, яких Росія завдала по Запоріжжю у січні. У лікарнях ще й досі прибуває 54 людини, і 15 із них потрапили до медзакладів внаслідок обстрілу, який відбувся 23 січня у місті. Така інформація станом на зараз. Наста передаю вам слово. Дякую, колегу. Це була Інна гогой про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. На Харківщині 86-річна жінка зазнала вибухового поранення та перелому під час російських ударів по Куп'янську. Нагадаю, загарбники інтенсивно обстріляли місто Кабами. Там пошкоджені щонайменше чотири приватні будинки та лінії електропередач, повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Терор молніями, дві доби поспіль влаштували харків'янам російські окупанти. Маленькі літачки начинені вибухівкою і нашпиговані елементами для додаткового ураження залітали одразу з різних боків. У суботу, двома хвилями, росіяни атакували одночасно кілька районів міста. Репортаж Світлани Шикера. Напередодні в день біля першої в небі Харкова з'явилося кілька молній. Далі вибухи одразу в трьох районах. У Холодногірському спалахнула пожежа. Стовп диму було видно, чи не з усіх районів міста. В холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, в Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі. Ми побачили, що дим іде, хотіли допомогти. Ми думали, що може в будинку прилетіло. Частина міста лишилася без світла і води. Зупинився електротранспорт. У Шевченківському районі вибухом понівечило вісім автівок. Хазяїн невеличкого СТО каже, його зять ледь не потрапив під удар. Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав паві. Благодаря, що зреагував, поставився, машину, побили, а він остався. Все нормально. А так все нормально. А от стекло розбило, бампер осколком пробило. А там чотири стекла вибило, на «Ауді» чотири стекла. вибило. вибухотехніки. Зібрали уламки безпілотника. Пінопласт, поліетилен, пластики, два мотори. Цього разу молнія 2 нашпигована ось такими металевими кульками. Вони застрягли в обшивці пошкоджених автомобілів. Чоловік, у мене зараз в руках знаходяться невеличкі невеличкі ось фрагменти цих. Дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих БПЛА і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносять ураження цивільним, цивільним людям, які йдуть по вулицям, знаходяться в магазинах і так далі. За дві години над Харковом ще одна мовня. Очевидці зафільмували, як вона падала просто в житловий мікрорайон. Щас Смотри. ти знімаєш? Так. Сатря. Дрон поцілив у сміттєві баки біля під'їзду. Уламки пошкодили припарковані автівки і повибивали вікна в багатоповерхівці. Бійці з мобільно-вогневих груп кажуть, ніяких військових цілей, цілі тачки виконувати не можуть. Лише тероризувати і вбивати мирних людей. І кожним смертоносним залізячем дистанційно управляє ворожий пілот. Ну це чисто води, тероризм це навраження населення. І її веде оператор. Чи вона запрограмована? Її веде. Це колись було таке, що вони просто запрограмовані були шахеди в конкретну точку. Все інше воно, в принципі, вони бачать. По-перше, навіть якщо сам по собі БПЛА не обладнаний, хоча вони зараз практично всі обладнані, то у них дуже багато вистачає орланів. Зал і всього того, що в небі над нами висить і воно коригує політ, дивляться там. Вони все бачать, у них нема такого, щоб вони не бачили, куди. За даними Харківського міського голови, під час суботніх ударів постраждали троє людей. Двом жінкам і одному чоловікові надали медичну допомогу на місці. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини. Американські дипломати закликають не зупиняти допомогу Україні. Про це інформує Financial Times із посиланням на власні джерела. Напередодні держсекретар Марко Рубіо наказав тимчасово припинити будь-яку допомогу, яку іноземні держави отримують від Сполучених Штатів. Кожен випадок у новій адміністрації Білого Дому планують розглядати окремо і затверджувати знову. Щоправда, західні змі повідомляють, нібито держсекретар зробив виняток для екстреної допомоги Ізраїлю і Єгипту. Але про Україну нібито не йдеться. Утім, рішення Вашингтона прокоментував президент України Володимир Зеленський за його словами. Військову допомогу Києву штати не зупиняють. Президенту Південної Кореї висунули обвинувачення у спробі державного перевороту. Місцеві ЗМІ пишуть, це перший випадок в історії країни, коли чинного главу держави звинувачують у серйозному злочині. Якщо Юн Сок Йоля визнають винним, йому загрожує багаторічне ув'язнення. Із 15 січня президент перебуває в одиночній камері. Його привозять лише на судові слухання. Нагадаю, у грудні Юн Сок Йоль запровадив у Південній Кореї воєнний стан, хоча причин для цього не було. Скасували його за 6 годин. Однак за свої дії президент тепер відповідає. Оновлені висновки про причини COVID-19 опублікували в американському ЦРУ. Тож усесвітня хвороба це витік з інституту вірусології у китайському Вухані. Природне походження ковіду в управлінні відкидають. У ЦРУ також наголосили, що розслідування є важливим і для розуміння походження вірусу, і для формування відносин Вашингтона з Пекіном. Утім додали, що остаточного висновку ще немає. Мікроплазмова пневмонія у Китаї іде на спад. Національна комісія охорони здоров'я заявила, що кількість хворих зменшилася. Нових збудників медики не знайшли, а усі підтверджені епізоди спричинили відомі науці віруси. За кілька днів у Піднебесній зустрічатимуть новий рік. Люди планують поїздки до рідних, гучні святкування про спалахи мікроплазмової пневмонії кажуть з кінця 2023 року. Однак всесвітня організація охорони здоров'я переконує, що ситуація. Контрольована сполучені штати отримують контроль над Гренландією. Про таке заявив президент Дональд Трамп під час розмови із журналістами. Він запевняє, що 57 тисяч жителів Гренландії хочуть приєднання до Сполучених Штатів і не розуміє обурення данії, у складі якої перебуває острів на правах автономії. На думку Трампа йдеться про світову безпеку і Копенгаген. Не може подбати про це самостійно. Питання безпеки турбує і самих гренландців. Думки у жителів острова різняться. Час іде, потрібно просто визнати, що Трамп переміг, і нам доведеться подивитися, що буде. І його план купити Гренландію звичайно змушує мене думати. Але я дуже сподіваюся, що він схаменеться і зрозуміє, що це потрібно зробити іншим способом. Штати вже й так присутні тут. Тут у Туле є авіаційна база. Тож, у певному сенсі, для безпеки Гренландії може бути й добре, щоби Трамп відповідав за нашу оборону. До Дональд Трамп обговорює покупку Тік-Ток із кількома людьми. Рішення буде за місяць. Про таке президент США розповів під час польоту до Флориди. Зацікавленість зацікавленість висока говорить він. Однак, хто саме хоче купити Тік-Ток, не уточнює за інформацією агенції Reuters, Адміністрація Трампа має намір не просто злучити американських інвесторів до китайського проєкту, а передати функцію збору даних, яку проводить Тік-Ток, Американські корпорації Oracle, і це не єдиний кандидат. Переговори лише починаються. Ключове завдання США припускають західні змі контролювати доступ Китаю до інформації. Ярмарок вакансій для внутрішньо переміщених осіб влаштували у Дніпрі. На тепер місті живе понад 15 тисяч переселенців, і роботодавці мають що їм запропонувати кадровий голод зараз усюди, у бізнесі, енергетиці, освіті медицині. кажуть учасники ярмарку вакансій. Послухайте на яку роботу запрошують. Рік тому пані Наталія виїхала з тимчасово окупованої Новодмитрівки, що на Харсонщині. Її чоловік український військослужбовець. Через це росіяни безперестану до них навідувалися. Родина була вимушена покинути рідну домівку. Обшукували вражали підвалами. Ну таке психологічно було тяжко витримувати. То. Друга причина, дитина закінчувала 11 клас син. І він сказав, що я в Росії навчатись не буду. Жінка з двома дітьми переїхала в Дніпро, тепер у пошуках роботи у рідному селі працювала сімейною лікаркою більше 20 років та зараз думає міняти фах. Трошки про медиків зарплата мінімальна 8 тисяч. Мені кажуть, що здається, що це дуже мало заробітна плата в першу чергу, тому що ми знімаємо квартиру і це дуже дорого і е, двоє дорослих дітей. Тому заробітна плата на першому місці умови праці звичайно. у Херсонському хабі. Зібралися потенційні роботодавці з різних сфер. Пані Інна теж переселенка вже мала консультацію і назбирала цілу купу інформаційних листівок. Дніпровська міська рада управління аудиту та контролю з вимогами. Є такі творчі, скажімо, педагогоранізатори, керівники гуртків хореографи, педагоги з вокалу роботодавці зізнаються зараз кадрова криза, тому готові обговорювати всі умови. У нас по місту є дуже багато локацій, на яких у нас є вакансії. Це і бухгалтер, це і керівники гуртків, це і керівники творчих гуртків, хореографи, педагоги організатори. Бізнес, попри скрутні часи, не стоїть на місці. Потенційних працівників готові брати на роботу навіть без досвіду. Продавці. Касири, охоронники, вантажники, обробники, риби та інший персонал магазинів, наприклад, молодь да залучаємо до проходження спочатку виробничої практики на підприємстві, а вже далі з перспективою працевлаштування енергетики. Шукають робочі руки у вугільну сферу, зв'язку з активними військовими діями. Є і відтік персоналу, і, і мусимо відкривати ну, нові підприємства. Особливо це зараз стосується збагачення вугілля, тому є дуже великий попит на фахівців, які займаються саме збагаченням. Компанії готові оплачувати навчання а ще компенсувати частину витрат на оренду житла. Це критична інфраструктура, бо це повний цикл генерації теплової енергії. Тому ми бронюємо наших співробітників. Пропонуємо повний соціальний пакет. Також в нас є. Для внутрішньопереміщених осіб часткова компенсація за оренди житла та можливість розташування в гуртожитках компанії. Нетворкінг є вакансія. Є робота організовано інспекцію з питань праці та зайнятості Дніпровської міськради за підрахунками чиновників. У Дніпро евакуювалися близько 15 тисяч людей з Херсонщини. Ведемо мову про те, що є 8 тисяч вакансій, але ці вакансії швидка їх кількість зростає, оскільки до міста перемістилися інші роботодавці або релокований бізнес. Або Бо релаковані органи місцевого самоврядування або органи влади вакансію можна знайти і через муніципальний телеграм-канал «WorkDnipro.ua». За три роки за його допомогою 30 тисяч шукачів отримали роботу. З Дніпра Олена Мадрюк, Ярослав Засоба подробиці телеканал Інтермарафон і Єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.